Хаммер наближається, хаммер наближається. <laughs> Гарна машина. Неквапливо. Їде. Так, це проходження траси White. Задком.
На задке. Задком на задке.
На моноприводі. Ось там така гарна камера. Все видно. Хаммер там. Так, і знову ми в легендарному Хаммері.
Спасибо!
White кермує. Машина на АТшки. Чіпляється, їде. Тому
Лобовое запачкано. Ти бачиш? Ой-ой-ой.
купуйте B F Goodrich і буде вам щастя. Розколбас, то що замерзло все.
Крутиться, ніяк не викрутиться.
О, так що такі от приготування в нас. Джимнік спочиває.
Саня з кувалдою, мене такий, не надо!
Динаміка гарна. А, то я не пристібнувся, ну вже
Машин дофіга, короче, помощників ніфіга.
ну так, так, так буває.
Як завжди, короче. Ага.
Ну, в неділю все одно якось непогано людей приїхало. Отака от компанія у нас. І Тедік.
Ну, Кирю.
І Теді прийшов на спецділянку.
Ну, цей Рубік всюди їде. Вітер задме так, що <laughs> руки мерзнуть. Зараз телефон кудись вилетить в мене з рук. Зараз рушає. Колеса в нього великі, шиповані, навіть шиповані. Підвіска гарна. Щось я не дуже зайняв операторську позицію добру. Ну, тут гарні діагоналки. Так, тут діагоналка критична була.
Давай мы сейчас проверим на себе косяком, там, прямо, перпендикулярно.
Блядь, я в лайте не еду, я в фріз.
Ой, я с тобой поеду. Хвостиком.
Красень-тестувальник їде. Зараз подивимось, як він проїде. Так. Так, там нема фаркопу.
Є.